Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні двадцять четверте липня, а це означає, що сьогодні розпочинається іграшковий бум. Це тиждень стартів, в якому ми в'яжемо іграшки і все, що дотичне до іграшок, забавок і лялечок, і взагалі всього, чим можна погратися. Отже, я хочу щиро подякувати всім дівчаткам, всім учасницям за те, що вони доєдналися до мого тижня стартів, за те, що підтримали мене. Я хочу побажати всім гарного, приємного, спокійного, тихого, вдалого і продуктивного в'язанечка. Лише в задоволення, лише те, що хочеться, а не те, що вічно щось нам потрібно. Ось, тому всім дякую. Ви, мої любі глядачі, проходьте у опис відео, там є перелік всіх каналів, хто бере участь у цих стартах. Проходьте, підтримуйте і надихайтеся, тому що я впевнена, що буде мега багато краси, тому що учасниці в мене просто зібралися найкращі. Тож, дівчатка, всім дякую і за перегляди, і за участь. Далі. Далі, далі, далі. Далі треба розпочинати. Що ж тут далі? Ось така корзинка в мене є. Ось стільки всякої краси, все не поміщається, але в загальному плюс-мінус я розповім. Це буде плюшева іграшка. Далі, це буде гусак. Обов'язково буде мій гусак. Я хочу закінчувати з майстер-класом. В загальному він вже оформлений, але за технічних обставин сталося так, що в мене не збереглось ні одного фото моїх гусачків. Жодного. І для заставочки я просто скрінила відео, яке збереглося, фото не збереглося. Чомусь мій телефон так вирішив. Тому м- треба перев'язувати, буду фотографувати етапи. Тобто це процес не швидкий, це для майстер-класу. Потрібно буде фотографувати, відзнімати якісь короткі відео, можливо, щось таке. Одним словом, ви мене зрозуміли. Це буде гусак. Це буде другий старт. Далі, е- далі з цих всіх ниточок буде дракончик, буде лялечка. Е- далі ще будуть багато дрібних елементів для, для чого? Для мобіля. Для мобіля на дитяче ліжечко.
Ідей багато, насправді ідей багато, але що саме я в'язатиму, я не знаю, тому що маю деякі свої спостереження за цими мобілями, тому що все-таки четверо дітей в хаті, то щось таке десь в мене відклалося в голові, і маю деякі нюансики, <laughs> які би хотіла втілити в своєму мобільчику. Ось, ось такий набір ниточок. Можливо, щось буде додаватися, тому що, я кажу, чіткого плану ще немає. Чіткий план є от гусак, є собачка, і тут на лялечку, ось таке на волосечко лялечка. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Треба буде ще добряче попрацювати, щоб все вийшло гармонійно і красиво. Ось, поки що я починаю з собачкою, але це ще теж не все, тому що в моєму тижні стартів мене ще вирішила підтримати моя донечка Алінка, старша моя доня. Вона захотіла дракончика, динозаврика, не знаю, дракончика, мабуть, скоріше. І запитала, чи можна собі зв'язати плюшеву іграшку, плюшевого дракончика, бо їй дуже хочеться. Я їй запропонувала кілька варіантів, які можна би було зв'язати, вона вибрала, і це будуть ось такі кольори. Блакитний, жовтий і помаранчевий. Ось такі кольори. Дольче, Візель, Baby Smile і Гімалая Бурса. Отже, гачок номер чотири, і донечка в'язатиме е, такого е, дракончика. Робота буде складна, там дуже багато нюансів, яких вона ще не в'язала. Тому е, старт в неї, мабуть, буде один. Поки я в'язатиму свої дрібулечки, тому що вони в мене реально дрібулечки, вона буде в'язати щось своє чудове і чарівне. Будемо спостерігати і за цим. Тому старт є, буду приступати. Тут буде гачок три з половиною, тут будуть спиці і будемо щось феячити. До зустрічі за секунду, подивимося, що з того всього виходить. От і минув перший день наших стартів. Він був <laughs> насиченим, він був продуктивним і він був з деякими печальками. Перша печалька та, що в мене зламався гачок в дорозі, вилізла ось ця робоча частина з пластику, і вона тут буквально ось так от. Все, там далі робочої частини немає. Ось такий гачок, він дуже швидко втратив свою красу, або він красивенький. Ось такий.
Одним словом, фокус нині зі мною не працює, але то нічого. Гарний такий надихаючий гачечок, і, а став ось таким некрасивим. Всі номери стираються, тому я заліплюю їх скотчем ось так от. Ось така в мене печалька сталася. Я планувала в деяких місцях і чергах, і очікуваннях пов'язати, і ось так от мене підвів мій гачок. Але мене порятувала <laughs> Аврора і, і клей за дев'ять гривень, тому м, працювала і далі. Що в мене є по результату? По результату в мене є <laughs> чарівна ручка. Ось така дуже прикольно пише. Далі в мене є, зараз, дівчаточка, в мене є ось така торбинка проектна від Ліночки. Вона дуже зручна, я її ставлю разом з проектом в свою сумку. І нічого там не мішається, нічого ніде не западає. Я знаю, що все в одному місці, я собі в маршрутці виняла і в'яжу. Отже, дівчаточка, в мене є ручки, в мене є ніжки і в мене є голівенька. Плівочку ще не знімаю, щоб не царапались оченята, вони жовтого кольору. Це зовсім не блакитний, це бірюза або м'ята якась така темна. І ось печалька номер два. У мене закінчились нитки, розівчилася я вже в'язати іграшки, розраховувати нитки і розуміти, що на що вистачає. Схемка нова, а ниточок в мене завжди по одному моточку, тому що поки що так. Стараюся, звичайно ж, тепер мати по два моточки, але вже і про це забула, тому що дуже давно, дуже рідко бувають замовлення на іграшки, і я просто випала вже з цього конвеєру, коли я знаю, що в мене, якщо залишається один моточок, треба підкуповувати інший на ось такі випадки. Ось такий випадок він зі мною стався. Як би я не, не, не хотіла зараз докуповувати пряжу е, за, за певних умов, але мені доведеться, тому що поміняється щільність в'язання, гарантія поміняється, це провірено вже роками, з дві тисячі дев'ятнадцятого я вже в'яжу іграшки, я впевнена, що далі я не дов'яжу такою самою щільністю, тому мені шкода своєї праці, шкода цієї іграшки, я її вже намріяла, я вже її бачу, і я хочу, щоб вона в мене була, тому я замовила, звичайно ж, цей моточок нитки, але біда ще не в цьому, немає етикетки, не знаю номеру, по екрану виглядають всі дуже схожі, тому я замовила три мотки ниток, на, на, щоб вгадати з кольором.
Ну, якось так, якось так. <clears throat> Мазала, ліпила з того, що було. Тому маю такий результат. Результат хороший, тому що багато справ було зроблено, багато часу забрало місто, але я дуже-дуже довольна. Тому з нетерпінням, з нетерпінням чекаю ниточки. Дуже радію, що саме цей проект я взяла першим, просто десь моє третє око десь заглянуло в майбутнє і зрозуміло, що це може бути халепа. Не знаю, як це відбувається, але взяла першим, тому що в мене є мій гусачок, з яким набагато більше роботи, і він мав бути першим. Плюшка мала бути самою останньою, тому що це сама проста робота. Але от бачите, як сталося. Взяла її саме першу. Ну, я плюшку обожнюю. Я обожнюю з нею в'язати, хто би там що мені не казав. Е, ось, ось такі справи. Е, тому якось так. Завтра буде новий день. На сьогодні я вам щиро дякую. Не забувайте, що в суботу і в неділю будуть виходити звітики моїх е, учасниць, моїх дівчаточок і фей. Е, в мене під відео завжди будуть посиланнячка на їх канали. Ще до звітиків можете проходити, знайомитися з ними. Якщо ви не знайомі, переглядати, що до чого, як по чому, підписуватися, звичайно ж, ставити вподобаєчки. Тому що саме це просуває наш українськомовний контент і дає можливість нам вирватися трішки з, з такої е, кацапської бездни, е, ось, і російської мови. Тому прошу вас е, підписуватися е, і вподобайкайте, а там вже як піде. Добре, всім дякую за увагу. На сьогодні в мене все. Завтра ввечері ми зустрінемося з другим стартом. І дякую. Всім бувайте, па-па-па-па.